Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі тему дня у студії для вас працює Ірина Задорожна. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 733-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворожі війська в ніч на 26 лютого вдарили керованими авіабомбами по Юнаківській громаді Сумської області. Внаслідок атаки є загиблі та руйнування житлових будинків.
Протягом минулої доби відбулось 95 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 98 авіаційних ударів, здійснив 129 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Конгрес має ухвалити пакет допомоги Україні якомога швидше. Якщо будемо об'єднані, якщо отримаємо все, що необхідно для нашого війська, ми зможемо виграти цю війну. Про це в етері BBC News заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Слова важливі, але необхідні дії, аби врятувати Україну і врятувати всю західну цивілізацію, весь вільний світ.
Words matter, actions are needed in order to save Ukraine and actually in order to save an entire civilization, meaning the Western civilization, the free world. Because we have to frame this war.
Адже ця війна стосується не лише України та Росії.
This war is not just about Ukraine and Russia. This is the war war criminal Putin waged against NATO, Western civilization, and actually against the humanity.
Це війна, яку воєнний злочинець Путін розв'язав проти НАТО, проти західної цивілізації і проти всього людства.
So we are desperate in getting this kind of real support from our partners.
Тож нам надзвичайно потрібна реальна підтримка наших партнерів.
Окрім того, в другу річницю повномасштабного вторгнення Арсеній Яценюк поспілкувався із Дмитром Гордоном.
Іноземним засобам масової інформації в першу чергу. Що війна розпочалась не вчора, не позавчора, і війна розпочалась не 2 роки тому. 2 роки тому розпочалась широкомасштабна війна Путіна проти України. Але інтервенцію і військову агресію Путін розпочав проти України 20 лютого 2014 року.
І коли я називаю цю дату, ця дата у мене не звідкілясь взялась. Ця дата є офіційною датою, яка визначена в постанові Верховної Ради, прийнятої 21 квітня 2015 року, яка чітко визначає дату початку російської військової агресії проти України. Це 20 дата.
Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком у традиційних підсумках тижня в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону, дивіться на ТВА у рубриці «Тема дня».
І повертаючись до подій 10-річної війни, треба чітко сказати, що саме
Акції на підтримку України, що у ці вихідні відбулися у десятках країн світу, засвідчили глибоке міжнародне співчуття та солідарність з українським народом у його боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність. Про реакцію Європи на другі роковини вторгнення та про те, як наша знімальна група опинилася у вирі подій в одній з європейських столиць, далі у сюжеті.
На другі роковини повномасштабного російського вторгнення у різних куточках світу відбулися мітинги на підтримку України. Тисячі людей вийшли на вулиці, щоб висловити зневагу режиму Путіна та вшанувати жертв війни. Масові акції на підтримку України у війні, що триває 10 років, пройшли на 6 континентах. Люди вийшли на вулиці понад 400 міст у більше ніж 60 країнах. У центрі Лондона сотні людей зібралися біля Мармурової арки, щоб висловити протест проти вторгнення Росії в Україну з нагоди другої річниці війни. Наша землячка пані Софія наразі перебуває на лікування в Великій Британії і, звісно, не оминула можливості підтримати земляків та вкотре засвідчити, що Україна в її серці.
На мітингу відбувалося велике дійство. Він був приурочений другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Всі люди, які були там, англійці, в основному українці, англійці, мексиканці, африканці, люди різних національностей були на мітингу. Вони підходили до нас, вони кажуть, що вони бачать, що ми з України. Підходили до нас і дякували нам за те, що ми разом, що ми українці, що ми відстоюємо свою перемогу. Чому саме я пішла на цей мітинг? Тому що я живу з Україною в серці. Я працювала головою політичної партії «Народний фронт» разом з Максимом Юрійовичем Бурбаком. Він навчив нас стояти стійко, боротися за Україну, бо хоча вона була незалежна, вільна, але в Україні було багато негідних людей, які не розуміли цього і старалися пошкодити тому, щоб Україна стала дійсно вільною і незалежною.
У Брюсселі учасники акції закликали до більшої міжнародної підтримки України, розгорнувши 30-метровий прапор нашої країни біля будівлі Європарламенту. У австралійському місті Сідней масштабний мітинг відбувся біля собору Марії. У Токіо, столиці Японії, люди вийшли підтримати народ, культуру та ідентичність України, а також нагадати, що Росія має сплатити за скоєні злочини.
Посеред вулиць Бангкока, столиці Таїланду, також були розгорнуті синьо-жовті прапори на знак незламного духу і рішучості українців. До всесвітньої акції на підтримку України долучилась і Румунія. Протягом дня у Бухаресті проходили численні заходи, покликані привернути увагу світового суспільства до подій, які відбуваються в Україні на тлі російської агресії. Stop Putin's War – перемогу Україні та смерть російському диктатору. Мирна акція на підтримку Україні відбулася також у Берліні. Активісти звернулися з закликом до керівництва Німеччини, аби збільшити допомогу українським воїнам, зокрема забезпечити їх достатньою кількістю ефективної зброї. У центрі подій у німецькій столиці опинилися журналісти нашого телеканалу.
Зараз ми перебуваємо у центрі Берліну. Тут проходить мирна акція, присвячена другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну та 10-й річниці анексії Криму. Основний месендж мирної акції, щоб уряд Німеччини збільшив всебічну підтримку Україні задля найшвидшої її перемоги.
Провідниками акції в Берліні виступила російська опозиційна організація «Демократія», яка від початку вторгнення активно проводить акції на підтримку України.
Ця війна не є виключно війною Путіна. Путін не єдиний, хто винен в тому, що відбувається. Це важливо проговорювати і розуміти. Ми стараємось займатися просвітництвом і об'єднувати російську позицію, знаходити людей, які живуть в Берліні, які також знаходяться поза політикою, або їм не цікаво, що відбувається. У Берліні дуже багато путіністів. Ми виходимо на контрдемонстрацію, щоб показати, що російське суспільство воно різне. І в тому числі є представники російського суспільства, які максимально не підтримують те, що відбувається, і чекають перемогу України.
Щирість та розмаїття проявів підтримки з усього світу свідчать про те, що Україна не самотня в своїй боротьбі за свободу та суверенітет. І небайдужі громадяни десятків країн, долучаючись до таких акцій, закликали уряди своїх держав до ще більшої об'єднаності довкола боротьби з агресором, оскільки лише разом ми зможемо подолати виклики та забезпечити мирне майбутнє не лише для України, а й для всього світу. Діана Добинда, Аліна Рябко, Анна Харабара. Теми дня ТВА.
Буковина провела в останній шлях воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Солдата Ушакова Олександра, воїна військової частини А-1008, в останню дорогу провели у селі Борівці. Солдату Сторощуку Григорію, воїну військової частини А-4949, останню шану віддали у селі Банилів. Солдата Варегу Георгія, воїна військової частини А-2802, в останню путь провели у селі Остриця. Прощання із солдатом Шлюсерем Володимиром, воїном військової частини А-1008, відбулось у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Цими вихідними на Буковині трапилась дорожня транспортна пригода. Так, в селі Стара Жадова 28-річний чоловік, керуючи транспортним засобом «Мазда», збив 22-річну пішохідку. У результаті аварії дівчина отримала травми. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. Цими вихідними на Буковині виникло одразу декілька займань. Так, до служби порятунку надійшло повідомлення від лікарів про госпіталізацію до лікувального закладу чоловіка, котрий отримав опіки під час пожежі. Подія сталася у селі Ропча. Площа займання була невеликою. Місцеві мешканці самостійно загасили вогонь, рятувальники на місце події не викликались. Попередня причина пожежі – необережність під час паління. Також на спецлінію 101 надійшло ще одне повідомлення про загорання в одному із закладів харчування села Шилівці. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів площа вогню склала 200 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу у тих масштабах, які були на момент прибуття, та врятували будівлю від знищення. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Причину встановлюють фахівці. Буковинські прикордонники патрулюють державний рубіж за допомогою вертольотів. Днями це допомогло виявити двох порушників. Так, екіпаж вертольота в нічний час патрулював кордон на ділянці відділу Порубне. За допомогою тепловізійної камери оператор зафіксував рух в бік сусідньої Румунії двох осіб. Спостерігаючи за діями порушників, авіатори скоригували групу реагування, яка за декілька хвилин за 500 метрів від державного кордону затримала двох чоловіків. Відносно них складено матеріали про адміністративне правопорушення. Поранив сусіда та втік. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від 44-річного жителя села Годилів, який розповів про те, що неподалік місцевого магазину під час розпивання спиртних напоїв між ним та його сусідом раптово виникла суперечка. У результаті конфлікту товариш здійснив у нього кілька пострілів з невідомого предмету, схожого на пістолет, та втік. Потерпілого медики госпіталізували. Правоохоронці ж по гарячих слідах розшукали чоловіка, причетного до хуліганських дій. Ним виявився 49-річний місцевий житель. Вдома у фігуранта поліцейські провели обшук, під час якого виявили предмет, зовні схожий на пістолет, та набої до нього. Речові докази правоохоронці направили для проведення відповідної експертизи. Досудове розслідування триває. 28 та 29 лютого на Чернівці чекає театральна подія. Після гучного успіху в Києві до нашого міста з гастролями завітає Дніпровський театр «Віримо». Цього разу на сцені Чернівецької обласної філармонії у містян є нагода побачити нову прем'єрну виставу «Біла пошесть» за п'єсою чеського драматурга Карела Чапека. Крім того, після кожного з показів відбудеться зустріч із постановниками та акторським складом. Таким чином, театр має змогу отримати наживо зворотній зв'язок, відповісти на питання та розповісти про процес створення постановки. Вхід на подію безкоштовний, але обов'язково за попередньою реєстрацією. Творча команда проєкту також буде щиро вдячна за добровільні донати глядачів на користь ЗСУ. Початок вистав о 18:30.
А далі до новин спорту. Чернівчанка Соломія Винник привезла з чемпіонату Європи у Бухаресті бронзову медаль. Тож як проходили змагання, чому спортсменка відмовилась стати на п'єдестал та які має плани на майбутнє, вже готова розповісти моя колега.
Запеклі поєдинки, найвищий рівень підготовки та спортивний азарт. У Бухаресті відбувся чемпіонат Європи з боротьби, з якого Соломія Винник привезла бронзу. Її тренер Сергій Одина каже, оскільки цього року відбудуться Олімпійські ігри, то на змаганнях зібралися найсильніші спортсмени.
Бувають такі дні, що ми навіть тренуємося в неділю. Кожен етап період. Соломія на протязі турніру виграла від іспанки першу сутичку, а в другій сутичці виграла від дуже сильної азербайджанки, хороша спортсменка, призерка чемпіонатів Європи, світу. І у півфінальному поєдинку Соломія зустрілася з бронзовою призеркою Олімпійських ігор 2021 року болгаркою.
Готується до змагань спортсменка або у Чернівцях, або на навчально-тренувальних зборах у складі національної збірної України.
Кожен день. Ви собі можете представити, що в 7 годині ранку у нас вже зарядка. Якщо у нас є вільний час, ну, якщо вже підготовка, то вже не так. А зранку тренування на 11 у нас постійно або парк, або стадіон Буковина, або тут ми робимо там загально-фізичні вправи. І вечірнє тренування. А якщо на зборах, то на зборах вже по програмі збірної команди України.
Соломія Винник зізнається, чемпіонат був складний, перш за все психологічно, оскільки борчиня вже перейшла до дорослої вікової категорії.
Зі мною на третьому місці ще стояла Ангеліна Лисак, вона теж.
Втім, представляти Україну на такому рівні змаганнях – це велика честь для спортсменки.
Всі поважали моє рішення, весь зал, всі знають. Особливо, коли здобуваємо золоті медалі і грає гімн, а поряд стоять там або білоруські спортсмени, або російські спортсмени, і вони чують наш гімн, ми тримаємо руку на серці, це чесно, дуже класно. І взагалі я вважаю, що їх не мало б допускати до таких змагань. Весь світ бачить, що твориться в нас в країні, і це нечесно.
Саме з цих міркувань спортсменка разом з українкою, яка виступала у складі збірної Польщі, відмовились ставати на п'єдестал разом з білоруською.
Спортсмени або російські спортсмени, і вони чують наш. Зі мною на третьому місці ще стояла Ангеліна Лисак, вона теж родом з України, вона недавно перейшла пару років тому за Польщу. Ми, звичайно, з нею зійшли з п'єдесталу, білоруська спортсменка повернулася до нас і каже: дівчата, стаємо разом на п'єдестал, звісно, ми цього не зробили. І це правильно з мого боку. Я взагалі вважаю, що спортсмени не мають з ними ні рукостискань не має бути, ні мають ставати з ними на п'єдестал. Цього не повинно бути.
Та попри все, чемпіонат Європи став ще одним кроком, який наближає Соломію Винник до своєї найбільшої мрії – привезти золото з Олімпійських ігор. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Я бажаю вам успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре. Побачимось завтра о цій же порі.